Цього тижня комунальним підприємством «Жилсервіс» розпочалися роботи з відновлення дорожньої розмітки на головних вулицях міста. Завдяки цьому водії та пішоходи отримають більш чітку та безпечну орієнтацію на дорогах. Вже повністю оновили розмітку по вулиці Єдності.
Підприємство влітку завжди приділяє дуже велику увагу відновленню дорожнього покриття, а також всіх супутніх елементів. Тобто, от зараз ми почали роботу по відновленню дорожньої розмітки. Ну, це пішохідні переходи, зебри. Також ми плануємо по вулиці Харківській нанести розмітку дорожню, яка облегчить рух по цій такій насиченій вулиці нашій. Ну, а перші кроки завжди, звісно, це зебри, це пішохідні переходи. На жаль, у нас в нашому місті нема можливості відновити світофори, тому ми велику увагу уділяємо іменно розмітці пішохідних переходів. Також ми ж продовжуємо роботи по відновленню і по ремонту дорожнього покриття по місту. Закінчили зараз першу ділянку по вулиці Соборній. Плануємо і другу ділянку від прокуратури до вокзалу відновити. Там ми давно вже нічого не робили, і така запущена ділянка.
В планах підприємства, наголошує Владислав Ключка, також роботи з тротуарами. Їх частково планують відновити, а в деяких місцях відремонтувати.
В цьому році, та й в прошлому році теж дуже допомагає зараз центр зайнятості. Тобто в нашому підприємстві кожного місяця практично працює 20-30 чоловік з центру зайнятості, які допомагають прибиранню міста, тих же доріг, тих же тротуарів, якихось місць загального користування. Ми навели порядки у багатьох таких кутках міста, де було все запущено. Це нам допомагає. Центр зайнятості тут нам дуже допоміг. Кожного дня вони в нас працюють. Ми придбали багато інвентаря. До речі, міська рада нам допомогла із механічним інвентарем. Ми в цьому році закупили дві косілки механічні, такі, які ручні коси бензинові, ну, жінки з ними працювати не можуть. А косілки, які на чотирьох колесах, і Навіть жінка може з нею працювати, вона приводна, вона досить така технологічна.
Поки погода сприяє, комунальники будуть надалі відновлювати дорожню розмітку на інших вулицях міста.